Зараз це мій улюблений фестиваль, який відбувається на теренах нашого краю.
Мені це нагадує такий, ну як ви самі його називаєте, такий Вудсток місний і все. Ну, то просто так, ну супер класно.
Власне, це такий дуже особливий живий нерв, атмосфера радості. Я от летіла з Києва, щоб встигнути хоча б на останній день на вечір.
Родинне свято і родинне диво, яке відбувається тут на території, на наших очах, і ми дуже раді бути черговий раз його учасниками.
Цей фестиваль є можливістю відволіктися від страшних подій, трохи подумати про вічне, про прекрасне, про цінність комунікації, про та любов, <laughs> не знаю.
Люди всі якісь такі унікальні, живі, в кожного своя якась родзинка. Я таких тут персонажів побачив, вони всі якісь неповторні.
17-й відлетів, сніг засипає двір, зростають ціни на газ, Тесла летить на Марс. Школи на карантин, увага, епідемія кір. Без паніки, це як наказ. Земля викликає Марс.
Я, наприклад, тут роблю людям масаж, хтось грає на музикальних інструментах, хтось проводить чайні церемонії. Кожен знаходить, що хоче.
Той вайб, який був від вас, коли ви розповідали про цей заход, він якби, ну, так воно і є.
Я вчора потрапила на барахолку і знайшла таку спідницю прекрасну. Я так зайшла у фестиваль. А до речі, цю накидку я знайшла на минулому Ticket to the Sun.
Відчувається єднання з природою, такий свіжий ковток повітря в наших бетонних джунглях.
Зранку кава із молоком, Фемен ходить на бал голяком, воїн чистить свій кулемет, а Тесла летить вперед. У жінки знову болить голова, у Південній Кореї олімпійська зима, майор Том звільнився в запас, Тесла летить на Марс.
Територія сонячна, територія сонця. Я сюди повертаюся як до своєї такої маленької родини.
Як наче я в дитинстві, но трошки виросла, і тут щось нарешті відбувається, і це дуже кльово.
Я бачу це місце простором об'єднання людей, цінності яких здорове, усвідомлений і наповнюючий підхід до життя.
Є таке слово, якби вакуум. А тут цей вакуум рушиться і така синергія відбувається.
Територія прямо така, якраз на закінчення літа супер.
А тут відчуваєш цю єдність, спокій і захищеність.
Ця територія може перетворитися в місце для паломництва. Люди будуть знаходити свій дзен, знаходити своїх друзів.
Жива зона, зелень, літо, вода і люди, яких ти любиш, і оцей енергетичний клубок. Я дуже люблю Ticket to the Sun.
До родини приїжджають на Різдво і на Пасху, то я, в принципі, приїхав. Тут ще одне третє свято таке для мене, таке сакральне, на яке я з задоволенням повернусь.